Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні ми будемо грати в настільну гру Nova Luna Місяць Молодик. В Україні її локалізував Games сім Days. Вони надіслали цю гру на огляд, за що я їм дуже дякую. Гра розрахована від одного до чотирьох гравців. Тривалість партії десь тридцять хвилин, але якщо грати на двох, навіть менше, двадцять-двадцять п'ять. І від восьми років розрахована. Подивившись це відео, ви зрозумієте, як грати в цю гру. А також хочу подякувати Катерині Бортнік за те, що вона підтримує мене на Патреоні. І якщо захочете підтримати і ви, то посилання буде в описі до цього відео. А тепер погнали дивитися летсплей. Так, сьогодні зі мною буде грати Катерина.
Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Нову Луну, Місяць Молодик. Місяць впливає тисячоліттями на життя планети, на життя всього живого і людей також. І також змінює колір місячного каменю. І сьогодні ми будемо слідувати його циклам і намагатися чим швидше викласти свої жетони.
Жетони. Я ще хочу розказати про компоненти, які в нас тут є. У нас є шістдесят вісім тайликів. Це типу тайли каменів. Тут вони є чотирьох кольорів і по сімнадцять тайлів кожного кольору. У нас є ось таке місячне коло з фазами місяця. І це в нас типу трек часу. Одна фігурка зростаючого місяця, двадцять один жетончик нашого кольору, який один з них ставимо на початок нашого треку. Беремо два жетончика, випадково перемішуємо, і той, хто буде зверху, буде ходити перший.
О ні, це знову ти!
Так. Наша мета викласти всі свої жетони на тайли каменів, які ми будемо тут виставляти. Давайте почнемо і в процесі гри будемо пояснювати, що ми робимо і як це треба робити.
А зараз давай повикладаємо камені.
Та, зараз треба в кожну комірку поставити оці камені. І давай будемо ставити так, за, за годинниковою стрілкою. Ось ще один тайлик не додали. І так, в свій хід ви зобов'язані взяти якийсь один з тайликів. Які саме? Ось тут у нас є жетон місяця, і перші три тайлики нам зараз доступні, щоб їх взяти. Коли ми їх беремо, ми ставимо їх в свою ігрову зону. Оскільки я перший, то я вибираю... Я візьму оцей тайлик і поставлю свою ігрову зону. Хід не передається за годинниковою стрілкою, а завжди ходить той гравець, чий жетон розташовано позаду інших.
Ти ходиш на три. Один, два, три.
А якщо на одній ділянці треку є кілька жетонів, то ходитиме той гравець, чий жетон розташовано зверху. Після того, як ми взяли тайлик, ми жетон місяця ставимо на його місце, і тепер доступні вже оці три тайлики. На кожному тайлику є завдання. Їх може бути один, два або три. Ось тут є три, ось тут є два. В чому суть завдання? Біля цього тайлика повинні бути тайлики червоного і бірюзового кольору. Бірюзового кольору має бути два, червоного має бути один. Ходи, Катерина.
А я візьму цей тайлик, щоб походити на два.
Місяць. <laughs> Верни.
Вернула. Раз, два, щоб ще раз ходити.
Так, Катя мене не перегнала, тому ходить знову.
Бірюзовий візьму.
Ще один бірюзовий.
Так. І похожу на чотири.
На чотири.
Один, два, три, чотири.
Добре. Так, місяць проїхав бірюзові, які мені потрібні. Окей. Червоний. Червоний теж нема в зоні доступу. А я зроблю таким чином. Я візьму оцю, цей жовтий тайлик, поставлю його ось сюди, порухаюсь на один і візьму ще ось цей. Поставлю його сюди. І порухаюсь на три. Є. Тепер зараз доступні ось ці три.
Окей, який мені з них вибрати? Точно якийсь бірюзовий, напевне. Добре. Це цей.
Ого, він досить дорогий. Тут, до речі, чим дорожчий тайлик, тим його простіше, скажімо, виконувати завдання на ньому.
Правді, а що простіше?
Ага. Тому що там є аж три місії, які можна е, одночасно, скажімо, навіть виконати інколи. І також тут є там, скажімо, тільки е, два кольори повинно бути.
Угу. Зрозуміло. Твій хід.
Ну, але ти, відповідно, далі рухаєшся, і я можу брати дешевші тайлики і рухатись повільніше, але мати більше тайликів. Добре, мій хід. Я візьму ось цей за чотири і поставлю його сюди.
Рухайся на чотири.
І хожу знову. Візьму ось цей за шість
Ні, я хотіла його.
і поставлю сюди. Зараз я трошки посуну. І таким чином я виконав завдання ось це, тому що біля цього тайлика є червоний і синій.
Ну, нічого собі.
А також виконав це завдання. Біля нього є один жовтий.
То я вже стартувала, але ти тут не походив. Йди на шість.
Так.
Ого, я можу всі забрати.
Всі?
А чи воно мені треба?
А, ну да.
Мабуть, треба. Візьму спочатку цей за три. Один, два, три. Так, яка в мене тут була стратегія? Чекай, бо зараз забуду. Три, жовтий. Хай буде тут.
Угу.
І тепер беру той за три. Один, два, три.
Тримай. Тут, до речі, коли є два тайлики або один тайлик, то ви можете доставити нові тайлики. Якщо тут вже не буде тайликів, ви зобов'язані доставити тайлики.
Ой, леле.
Е, чекай, чекай, ти вже що поставила?
Хочу проставити.
А. Так не можна.
І червоні. Жовті тут взагалі не вписуються. Я проставлю.
А.
То було так задумано.
А.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, так.
М-м.
І тепер тут на сім. Дуже дорогий, але потрібний мені тайлик, бо він тут мав стояти. Десь так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Викладаємо нові?
Та, тепер треба викладати ось так. Ні-ні, не де хоч, а зразу після місяця ставиться за годинниковою стрілкою.
Так, ти ходиш.
Ну, давай я візьму ось цей. Поставлю його сюди. І порухаюсь на чотири. Так. І тепер візьму ось цей. Поставлю його сюди. Порухаюсь на шість. І я виконав такі завдання, як. Я виконав це завдання, тому що в мене є сусідній тайлик жовтий, і його група складається з жовтих тайликів. Тому три. І також оцю місію виконав, тому що біля нього є сусідній синій, і сині... група синіх це два. Якраз.
Добре, тоді мій хід. Я візьму цей, щоб нарешті закрити свою бірюзову потребу. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. І я виконую вже. Я тут чотири ось навколо.
Так, рахуємо. один, два, група з двох, три, чотири. Є.
Потім тут два бірюзових. Один, два.
Є. Одні й ті самі тайлики можуть рахуватися до різних місій.
І поки що все.
Добре, я тоді візьму ось цю. Поставлю її сюди. І порухаюсь на п'ять. І таким чином я тут виконую ось цю місію, сусідній один синій. І також виконую ось цю місію. Один червоний, один жовтий.
Так, ти щось дуже вирвався вперед. Треба це виправляти.
Твій хід.
Так, я візьму цей за три. Один, два, три. І його поставлю ось тут. Не виконую місію, але я ще маю один хід. Один хід, напевно, візьму ось цей синенький за три. Один, два, три.
Угу.
І поставлю його, а тут вже зможу трохи повиконувати. Тут виконую ось це. Виконую синій-червоний.
Добре.
Твій хід.
Угу.
Так, мою будову треба десь сюди відсунути.
Я, напевно, візьму ось цей. І хожу на п'ять. І поставлю його сюди. Я виконую ось цю місію, є два по сусідству. І виконую ось цю місію, є один жовтий по сусідству.
Так, хожу я. Я візьму цей два, бо він дешевенький. Один, два, і я зможу ще раз походити. Поставлю сюди. Поставлю сюди і виконую дві місії. Одна з них це ось тут.
Угу, червоний, синій.
І одна з них два синіх згори.
Чекай, два синіх? Ага, зверху.
Так. І ще раз мій хід.
Угу.
Це дуже прекрасно. Так, зараз. Мені тут дуже для щастя не вистачає такого кольору, як жовтого.
Я теж його хотів.
Хожу на шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І я його ставлю тут. І виконую завдання.
Яке?
Синій, жовтий.
Окей.
Червоний, жовтий.
Ого!
І ще було якесь завдання. Ні, поки що, напевно, ні. Два червоних синій, бірюзовий, червоний. Тут синього два червоних.
А оце що ти виконуєш?
Так, точно. Два бірюзових. Отака комба.
Нормально. Скільки там вже лишилось жетонів? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. <gasps> Йдем. Тютелька в тютельку.
Десь так.
Так, я зараз можу доставити нові жетони. Ой, ці тайлики. Але я не буду цього робити, тому що я візьму цей тайлик. Поставлю його сюди. Порухаюсь на п'ять. І виконую місію цю, три жовтих. Ось є три жовтих. Виконую місію цю, є один жовтий. І...
О, перепрошую, у мене тут теж виконано два, два червоних.
Яка? А, точно, точно. І буду доставляти нові тайлики. О, візьму оцей за п'ять. Поставлю його сюди. Похожу на п'ять. І виконую місію. Ось цю два червоних. А, ні, не виконую.
Не виконуєш, нема в тебе два червоних.
Оцю, оцю виконую два червоних. Оце і це. Тобто група. Далі виконую оцю місію.
Два синіх.
Два синіх. І поки... А, і оцю виконую два червоних. О-о!
Так, щось ти вибіг вперед.
Оце комба.
Треба це припинити.
Так, два, чотири, шість, сім. О-о, у мене сім жетончиків лишилось.
Чекай, чекай. Зараз я тобі зроблю. Я вже бачу, як я це зроблю.
<laughs> <laughs> Де? Ану давай, показуй.
Три. Ставлю сюди.
Добре. Допустим.
Один, два, три.
Чекай, чекай, ти там нічого не виконуєш, так?
Е, ще поки ні, але це поки.
Добре.
Сюди. Один, два, три. Виконую. Чотири. Раз, два, три, чотири.
Ну, нехай.
Виконую два. Раз, два.
Добре.
Вже дві закрила. Так, тут мені не вистачає жовтого, а тут бірюзового для щастя.
Тут чотири треба, так? Тобто ця ж плиточка, вона не враховується в оцих чотири.
Так.
Мусять бути сусідні.
Так.
Добре. Я візьму ось цей синій за чотири. Поставлю його сюди. І виконую ось цю місію. Три синіх.
За скільки ти не походив?
І на чотири. Є.
Так, так, так. Цікаві пиріжки. Зараз подумаємо, що нам тут найвигідніше. Тут зразу виконую. Ось цю можна взяти, щоб одразу виконати. Її тут поставити. І вже ось це три виконується.
Угу.
На чотири. Один, два, три, чотири.
Я візьму цю за чотири. Поставлю сюди. І виконую ось цю, оце завдання. І рухаюсь на чотири.
Ура! Ти не забрав синю. Це була твоя фатальна помилка.
Пау.
Рухаюсь на п'ять.
А, тобі треба синю, точно.
Один, два, три, чотири, п'ять.
І ти ставиш її от, отут.
Я ставлю сюди.
Ого, ого.
І я виконую бірюза синя. Три синіх.
Чотири сині.
Чотири синіх.
Ну нічого. два, чотири, п'ять, два, чотири, п'ять. Ого, ого.
<laughs> Напружена боротьба.
Напружена ситуація, та.
Боротьба.
Я беру ось цю за п'ять. Ставлю її сюди. Ходжу на п'ять. І виконую ось цю один і ось цю два.
А, ти диви який, ти диви який.
Так, три. Три лишилося.
Треба щось з тим робити, щось з тим робити. Так, думаю, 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 думаю. А тобі який колір там треба, щоб щось виконати?
А ти давай за своїм полем дивися.
Ну, певно, це візьму. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виконую тут синю. Тут виконую дві сині і жовта. І дивлюсь, що ще я можу виконати. Поки, на жаль, нічого.
Є, так?
Так, три-три, напружена боротьба.
Угу. Ну що ж, в принципі, я можу взяти ось цей тайлик, порухатись на чотири. Я буду ходити ще раз, а це поставлю сюди. І я виконую ось цю місію. І тепер я відкриваю нові тайли.
І я перемагаю.
Чому?
Ставлю цей тайлик сюди, виконую два червоних є, два. А, ні, чекай, ні, ні, фальстарт.
<laughs>
Чекай, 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 чекай. Чекай, я зараз подумаю.
Рахунок іде на <laughs> на камінчики.
А що там тобі треба, кажеш?
Ще не знаю, залежно, що ти візьмеш.
Так, я так розумію, мені далеко рухатись не треба, щоб ти два хода потім не робила. Але навіть все одно зробиш. Бо там потім дві, двійка, а в мене є три, чотири, чотири.
Я ще не розумію, про що ти, то може...
Ну, типу, якщо я зараз візьму один з цих, будь-який, то ти можеш ходити два рази, тому що я походжу або на три, або на чотири.
Угу. Угу. Угу.
А тут є два.
Угу.
Тобто ти мене не переженеш і будеш ходити ще раз. А тут ще й одиничка. Так що треба бути дуже обережним.
Ну, давай, ходи.
Добре, я візьму цей тайлик, ставлю його сюди і виконую ось цю ціль.
Так, наскільки ходиш?
Так, і на три.
Один, два, три.
І мені ще один жетончик.
Але, мабуть, я зараз зроблю тебе.
Що?
Так, поставлю цей сюди.
Окей.
Чекай, або сюди.
Допустимо.
Виконую цю ціль.
Яку, яку, яку?
Отут три.
Добре.
Червоних.
Добре.
Беру один.
Окей.
Чекай, я походила на два.
Так. Ти б ходила на...
Чи ні?
А, ні, ти не ходила на два.
Один, два.
Окей. І ти ще раз будеш ходити. Але тобі пощастило з жетонами, які... з тайликами, які випали.
Отут я можу закрити ціль, якщо поставлю один.
Та.
Зараз дивлюсь, чи ще десь є краща можливість. Мабуть, нема. Ставлю один.
Чекай, у нас вже місця не вистачає.
Трошки. І тепер мені просто треба знайти тайлик, який виконає мені ціль.
Чекай, це йде. Тут?
Так.
Добре. А ти походила на один?
Ось. Тепер мій хід. Вирішальний хід. Так, треба знайти. Здається, такий був. Так, в мене тут є синій, цей можна взяти жовтий.
Є. А є там і той тайлик, там має ціль, і той. О, то ти зараз ще...
А ну.
<laughs> Он синій тайлик береш. <laughs>
І куди я поставлю? А отут?
Ну.
І що, і цю, і цю. Та, я на нього, до речі, заглядалася. Але, ну, тут багато варіантів, як я можу виграшно закінчити цю гру.
Ой, ой, ой.
<laughs> Один, два, три, чотири. І з різницею в один бал перемагає Катруся. Закриває цю ціль. Бірюзовий, синій, синій, жовтий. Є!
Я думав, що тут поставиш, то ти виконаєш там. А, ти не той взяла.
Я не то взяла.
Ти інший тайлик взяла.
Так.
Але напружена була боротьба. Тобі так пощастило з цими тайликами, що ти один взяла, потім другий і ще третій.
Ось так буває.
Ну що ж, що, що ми можемо сказати про гру? Е, якщо ви грали Patchwork, вам точно будуть знайомі механіки. Правила тут мега прості. Сідаєте, за пару хвилин пояснюєте і граєте.
Дуже красиві арти намальовані ці місяці і також ці тканини. Тут теж їхні різні фази цього місяця по колу так гарно йдуть. Всякі стихії вогню, землі, води, повітря теж гарно промальовані. Ці такі компоненти дуже дерев'яні, прикольні. Тут арти такі мені на печеньку схожі якась.
Та, є таке печенько шоколадне, точно.
А загалом мені теж подобається гра. Трошки можна дивитися, що там думає ваш опонент, але загалом ви думаєте і розбудовуєте своє поле з цих тайликів.
Та, на початку у вас якось так ще плюс-мінус простіше, можна зорієнтуватися, які тайлики там треба. А вже чим далі, тим ви розбудовуєтеся і вже є більше е, можливостей, куди можна ставити тайлик. І ближче до кінця гри може трошки збільшуватись даунтайм. Але він не дуже такий критичний, я б, я б сказав. Тут е, на коробці вказано, що тридцять хвилин триває партія. Ну десь так і є. Навіть на двох, якщо грати, навіть менше. Ми десь справляємося за хвилин двадцять-двадцять п'ять. Думаю, на трьох-чотирьох це буде навіть цікавіше грати, тому що тут по треку будете четверо там бігати, один одного переганяти.
Битися за тайлики.
Та тут будуть і тайлики появлятися частіше.
<laughs>
У нас там лишилося так досить багато ще тайликів. О, а ще гра закінчується, типу, не коли хтось е, виклав всі жетони, а якщо закінчилися оці всі тайлики, от, і вже нема що поставити, що, що взяти, то тоді теж гра закінчується і перемагає той, хто е, має найменше цих жетонів.
Загалом дуже цікава механіка з цим колом, з цими тайликами і виставлянням своїх жетонів. Та цікаво, що ти перемагаєш, коли всі виставлені. Немає якихось, що ти набереш балів або ще щось такого. Загалом я ще такої гри не зустрічала.
Тут, до речі, ще є соло-режим, також намагайтеся набрати менше очок. Ну, типу, чим менше набираєте, тим е, у вас кращий результат. І у правилах вказано, якщо у вас менше ста, то це, це окей. Ну, я один раз грав е, і набрав сто сорок. <laughs> До речі, е, зараз ще покажу, як грати в соло-режим.
Загалом я дуже люблю абстракти, і цей абстракт точно залишиться в моїй колекції. Гра також дуже реіграбельна, тому що у вас постійно будуть випадати е, різні тайлики. Це мені ще трошки нагадало Каркасон, тому що ви теж викладаєте тайлики, і на початку знаєте, от там мені треба дорога, там замок, е, там поле. А вже ближче до кінця гри там мільйони різних варіантів, так само і тут чимось е, ще нагадує таке. Також гра досить балансна, тому що ми вже граємо вже декілька партій, і я бачу, що ми так завжди йдемо е, нога в ногу.
Та, немає такого якогось великого перекосу, що хтось дуже відірвався вперед. Може це бути хіба що на початку, але потім, якщо ти продумаєш свою стратегію, то потім починаєш закривати багато цих комірочок.
Та, прикольно, що можна одні, одним тайликом закрити там декілька місій. Звісно, тут є такі моменти, що залежить і від удачі, що у вас попадеться, так як і тільки що в мене такі тайлики попалися, що я <laughs> ходжу так далеко, а Катя може ходити меншими крочками і збирати більше тайлів.
Ой, вже не говори. Не виправдовуй себе.
Ну, може таке бути, є таке. І чесно, хотілося б якісь мінуси сказати знайти, але ну, ну не бачу таких досить великих мінусів. Гра класно продумана, гарні компоненти, гарно виглядає, недовга, прості правила, а от щоб перемогти, треба добре поміркувати, тому це круто. В соло-грі партія триває десь близько п'ятнадцяти хвилин і складається з двох фаз. Гра відбувається за тими самими правилами, що і звичайна, але має деякі відмінності. Для початку нам треба взяти наші жетони і розділити їх на дві стопки. В першій має бути вісім жетонів, в другій тринадцять. Ставимо наш жетон місяця молодика сюди і, як в звичайній грі, заповнюємо тайликами ось тут. В соло-грі ми не ставимо жетон на цей трек. Моя мета в першій фазі виставити оцих вісім жетонів на тайли, які буду ставити в центр поля. Чим швидше я це зроблю, тим прикольніше. Тому що в кінці першої фази я буду рахувати загальну суму цифр, які будуть на тайликах, е, ті, що я повиставляю. Ну, чим менше очок, тим буде прикольніше. В правилах пишуть, що якщо наберете менше ста очок, то це прикольно. Ну що, давайте спробуємо. Мені зараз доступні ось ці три тайлики. Так, давайте візьму ось цей тайлик. Тепер ось цей. І цей червоний. Поставлю його сюди. І я виконую ось це завдання. Червоний і синій. О, тепер можна взяти ось цей бірюзовий, поставити сюди. І я виконую зразу два завдання. Ось це бірюзовий жовтий і ось це бірюзовий жовтий. Тепер візьму цей тайлик, поставлю сюди.
Давайте візьму тепер цей і поставлю сюди. Так, тут я виконую ось це завдання. Тепер візьму ось цей червоний, поставлю сюди. Виконую це завдання, червоний, синій. І візьму цей жовтий, поставлю сюди. Таким чином я можу виконати два завдання. Червоний, жовтий тут і синій, жовтий тут. І тепер візьму цей, поставлю його сюди. Тут я виконую це завдання. Таким чином я завершив першу фазу. І прикольно, що тут залишились тайлики, тому що вони не будуть враховуватися в загальну суму цих е, чисел. Зараз я повинен їх порахувати. Загалом сорок один. І ще такий момент, якщо б я ще не виставив оцих вісім жетонів, то я би не міг поновлювати нових тайликів. Тобто, якщо в звичайній грі, якщо тут є два або один, ви можете додати нові, то в соло-грі ви чекаєте, поки виставите всі е, свої жетони. Тепер я додаю нові жетони. Ще такий момент, якщо б я виставив всі оці тайли в своє ігрове поле, але не виставив всіх жетонів, то я би за кожен жетон, який не виставив, додав ще до тої суми плюс десять. За кожен жетон. От, давайте я візьму тут жовтий і поставлю його сюди. Таким чином я виконую ось це завдання, два бірюзових, один жовтий. І також виконую це завдання, два жовтих. Давайте я візьму цей червоний, поставлю сюди. Тепер візьму цей червоний, поставлю сюди. Візьму цей синій, поставлю сюди. Ой, сюди. Тут я виконую завдання, група з трьох червоних є по сусідству. Візьму цей і поставлю його сюди. Таким чином виконую це завдання два червоних і це завдання три червоних. Тепер візьму ось цей, поставлю його сюди. І виконую це завдання два жовтих і це завдання два жовтих. Візьму цей тайлик, поставлю його сюди. Виконую це завдання.
Тепер візьму цей і поставлю сюди. Виконую це завдання чотири червоних. І це завдання два червоних, один синій. У мене залишилось три жетони, і десь їх треба викласти. Тепер візьму ось цей, поставлю його сюди, виконую це завдання. І візьму цей, поставлю сюди, виконую це завдання. І в мене лишається один жетон і один тайлик. Але я все-таки не зможу один жетон десь викласти, тому просто ставлю сюди. Таким чином, я зараз повинен порахувати суму знову всіх чисел і додати ще десять очок за жетон, який не виклав. І додати це все до значення, яке вийшло в попередньому раунді. Загалом вийшло сто двадцять чотири. Це моя третя соло-гра. В першій я набрав сто сорок, в другій сто вісімнадцять, здається, і тут сто двадцять чотири. Ну, думаю, плюс-мінус непогано. Ось так виглядає соло-гра. Ну тут вже, звісно, залежить, які у вас тут тайлики будуть випадати, тому що ще багато залишилося, і якщо вам випадуть не ті, що треба, то буде досить складно набрати мало очок. Але загалом мені подобається цей соло-режим. Ну що ж, надіюся, відео вам сподобалося, ви зрозуміли, як грати в Nova Luna. Не забудьте ставити ваші вподобайочки, підписатися на канал, якщо ви не підписані. Перевіряємо, підписуємося. І щось пишемо в коментарях. Бажано щось хороше. Дякую за перегляд, до наступних відео.